Я Дмитро Тузов, ідемо з вами далі, летимо на радіохвилях. Так, ось що зробимо. Ми з вами зараз подивимось на схід нашої країни дуже уважно. Місто Бахмут, і сьогодні ми з вами спростуємо, я вважаю, ще одну російську дезінформацію, пов'язану з цим містом. Тому що всі ці російські, не хочу навіть їх джерелами називати, ресурси, говорять про те, що Вагнера, вони самі так себе називають, і Пригожин рапортують там про свої успіхи в Бахмуті. Передчасні рапорти, треба сказати, є таке прислів'я «не кажи гоп, поки не перескочиш». Але зрозуміло, що керівник цього Вагнергейту, <laughs> скажу так, Пригожин не знає такої мудрості. А от зараз з нами на зв'язку людина, яка в складі підрозділу тримає оборону в районі Бахмута і власними очима, в тому числі і крізь оптику прицілу, бачить те, що відбувається. Олександр Ябчанка, лейтенант Збройних сил України, 67-ма окрема механізована бригада, батальйон «Вовки да Вінчі», група «Гонор». Олександре, вітаю вас.
Слава Україні!
Героям слава! Отже, місто Бахмут і навколишні населені пункти, які стосовно інтенсивності боїв, що зараз відбувається на лінії фронту, можете описати?
Бої інтенсивні. Правда, від початку місяця інтенсивність боїв таки зменшилась. Загалом, от за цей місяць таку інтенсивність боїв я можу пригадати хіба що минулого літа. Тобто вони сюди стягнули усе. От вони атакують наші позиції, ну, фактично всім. Ствольна артилерія, танки, СПГ, постійні атаки. Тобто вони намагаються нас вибити з наших позицій. Ну, поки що, уже місяць часу у них це виходить, ну, так собі, м'яко кажучи. А якщо відверто і буквально, вони просто устилають тілами нашу землю. Є місця, де їхні трупи лежать в декілька шарів. Це без перебільшення. Тобто вони лізуть, там є таке місце, через яке вони намагаються штурмувати. І вони лізуть по верху тіл і все одно намагаються штурмувати, ми їх знищуємо.
А все одно вони лізуть. Тобто от ці м'ясні так звані хвилі, це цілком правда. Це відбувається, і я це бачу. Ну, по специфіці моєї роботи, я у складі підрозділу і оператор БПЛА, ну, але з огляду на те, що зараз, на жаль, ми теж несемо втрати, а лінія, за яку ми відповідаємо, від цього не зменшується. І тому, ну, зокрема, я зараз більше зайнятий безпосередньо роботою на позиції, аніж керую БПЛА. Ну, благо в нас достатньо людей, які гарно керують дронами. І, знаєте, от запорука успіху, тобто до чого я веду? У нас теж, на жаль, втрати, лінія не зменшується, і ми все одно мусимо тримати ту лінію оборони. Але наші втрати не співставні з їхніми. Ну, просто це в рази.
Олександре,
І за рахунок... Так.
а ви і оператор БПЛА, ви і військовий медик, і ви і стрілець, я так розумію.
Ну, дивіться, я лейтенант, відповідно, як лейтенант, в принципі, моя функція – це, ну, керівна, тобто це координація. Скажімо, от є конкретний бліндаж. У тому конкретному бліндажі ми тримаємо лінію оборони. Бліндаж, окопи поруч. І моя задача, в тому числі разом з бійцями, не запустити ворога до цього бліндажу. Як це відбувається, просто я спробую це описати і покажу ключову різницю між тим, як воюємо ми, і між тим, як воює ворог. Ми намагаємось максимально зберегти наших бійців. Чим це можна досягнути, чим ми цього досягаємо? Ми постійно в режимі 24 години намагаємось бачити ворога якомога далі. І ми можемо собі це дозволити, бо у нас достатня кількість БПЛА. І ці БПЛА нам надали волонтери, нам надали небайдужі люди. Декілька разів я особисто робив збір, власне, на БПЛА. Це дає нам очі. А якщо ми бачимо супротивника на дистанції, працює наша артилерія. А артилеристи у нас віртуози. Ну, правда, це люди, які, бува, з першого пострілу попадають туди, де вони безпосередньо уражають піхоту. От як це відбувається? Піхота лізе по посадці, намагається приблизитись до наших позицій. Якщо, боронь Боже, вони підійдуть, вони просто закидають нас гранатами. У нас спільна задача всього підрозділу, тобто і усієї роти, і, що дуже важливо, усього батальйону. Окрім того, ми дуже добре співпрацюємо з сусідніми підрозділами, з інших бригад, фактично ми постійно є в контакті. Це дає можливість максимально На ранніх, максимально на дистанції виявити ворога, спочатку знищити його артилерію. Ті, хто все ж таки підходить вже безпосередньо на відстань стрілкового бою, тоді ми вже з ними безпосередньо ведемо контактний бій. Але поки вони доходять до того контактного бою, їх вже замітно менше, ну відчутно менше. Таким чином ми утримуємо цю позицію уже місяць. І, ну, там бувало всяке, але ця позиція станом на сьогодні є наша, і вони несуть, правда, колосальні втрати. Там ті посадки, окопи, вони просто всіяні їхніми тілами. Друге, що ми зараз намагаємось зробити, ми зібрали на турель. Це засіб, на який ставиться кулемет, і можна вести вогонь дистанційно. Таких турелей у нас буде вже декілька. Це теж усе волонтери. Для чого? Для того, аби наших бійців максимально заховати від, перш за все, від чого ми страждаємо, це ворожа артилерія. І зрозуміло, коли боєць захований в бліндажі, він з одного боку в безпеці, але з іншого боку він не може вести вогонь. І от наша ідея в тому, щоб замість бійця в окопі, оцей, що стирчить і веде вогонь, щоб там були автоматичні засоби ведення. Я просто щиро сподіваюся, більше того, я в цьому переконаний, що ми будемо рухатись в тому напрямку. Ми, як Збройні Сили України, ми маємо максимально використовувати от технічні досягнення для того, аби, перш за все, уберегти наших людей, ну і, звісно, максимізувати втрати ворога.
От, до речі, ви знаєте, ви сказали, що там безпілотниками забезпечують волонтери, і це до сьогодні є актуальне питання. Я нещодавно в цій студії вів розмову із Сергієм Притулою, у якого є фонд, як вам відомо, волонтерський. І він сказав, що, знаєш, от є величезні волонтерські фонди, ну такі як фонд Сергія Притули чи «Повернись живим». Але водночас оці мурахи, волонтери малесенькі, там мікроскопічні, а каже, вони виконують величезну роботу. Це мене навіть трохи здивувало, тому що я думав, що у нас цей рух вже структурований, і насправді просто от є кілька великих організацій, які займаються. Притула каже, от дивись, у нас там від закупівлі до постачання великої партії, там тих же мавіків, може пройти місяць, наприклад. А маленькі мікроскопічні волонтери, які на один зібрали, на один чи на два зібрали, вони в цей час перекривають ці дірки і постачають в підрозділи, кому це потрібно. Тому, я так розумію, у нас склалась така екосистема волонтерська в країні. І мені здається, це моя думка, це те, чого немає у ворога. Тому що вони намагалися скопіювати, навіть фонд «Повернись живим» намагались скопіювати. Не пішло. Не так влаштоване російське суспільство, щоб так це працювати. А на вашу думку, чому ви сказали, Олександре, ви сказали, що зменшилась зараз інтенсивність боїв. Є цьому пояснення?
Ну, просте пояснення, так їх просто стало менше, і їх стало набагато менше. Ми знищили за цей місяць уйму противників. Ну, це просто те, що бачив я на власні очі. Ну, тобто, це, слухайте, це сотні, сотні знищених ворогів. Ну, звісно, в них нема ким в кінцевому рахунку ті м'ясні хвилі вони закінчуються. Ну, в мене лише таке пояснення. Не думаю, що вони прям стали більше своїх людей берегти. Ні, вони так само, от позавчора, коли безпосередньо я вів там бій з того бліндажа, так само вони гнали своїх в атаку, так само на підході ми їх понищили і подобивали тих, що пройшли далі, і потім вони ще втікали, ми ще їх наздогнали трохи, і все одно от вчора, сьогодні, кожен день все одно штурми. Але кількість тих штурмів вже таки менше. Ну, мені здається, що пояснення таке, що просто нема ким штурмувати.
Нема ким штурмувати. Ну ось і значення Бахмута для багатьох людей в Україні та для розуміння того, що відбувається. Ну і досить часто ми чуємо про те, що картинки цієї війни нагадують там, інколи кажуть Другу світову війну, інколи Першу світову війну, так, це там шанці, окопи і все таке інше. Але от, по суті справи, ви зараз розказали про суттєві відмінності між тим, що було під час Першої і Другої світової війни. І в цьому плані, наскільки ми відрізняємося від ворога?
Ну, перш за все, ми відрізняємось філософією. У нас філософія – це зберегти життя наших воїнів і знищити ворога. У них яка філософія? Я біс його знає. Це чистий зомбі-апокаліпсис. Ну, прямо от таке от ви можете побачити в кіно про зомбі. Вони лізуть, лізуть, ти їх знищуєш, вони далі лізуть. Ну, яка тут філософія? Ну, безумство. Ось. Але от про нашу філософію, це я можу точно сказати про філософію нашого підрозділу. Я можу сказати про філософію тих підрозділів, з якими я безпосередньо мав справу. Чи така філософія у всіх підрозділів ЗСУ, я не можу дати на це відповідь. Дуже би хотілося, щоб саме такою вона і була. От дуже би хотілося, аби кожен підрозділ в ЗСУ перш за все виходив з цієї філософії, що задача – це зберегти особовий склад. Звісно, що війна, звісно, що втрати. Втрати є і в нас. На жаль, непоправні. Ми маємо буквально декілька днів тому загинуло двоє побратимів з «Гонору». З батальйону «Да Вінчі» теж ми маємо, загинуло буквально за останній час 5 людей. Ви знаєте, маємо непоправну втрату «Да Вінчі». Але Це війна, звісно, будуть втрати, але ці втрати треба мінімізовувати жодним чином, звісно, не за рахунок того, аби якось це відбивалось на якості протистояння ворогу. Але ж ми можемо, наприклад, ми можемо забезпечити передній край, проглядати повністю. Ми можемо це зробити. Ми можемо помаленьку переходити на дистанційні засоби ведення вогню. Ми можемо це робити. І ми це робитимемо і показуватимемо, що так можна. Я щиро сподіваюся, що таких підрозділів буде все більше і більше, тому що ми просто не можемо собі дозволити. Ну, по-перше, філософія України як держави демократичної нам не дозволяє сприймати людей як ресурс. По-друге, ми просто менші за мобілізаційним ресурсом, аби собі дозволити робити то безумство, яке робить Росія. Тому ось такі у мене думки з цього приводу. І, ну, правда, у мене є сподівання, що з кожним днем війни ми таки будемо усе розумніше і розумніше воювати.
Олександре, от в зв'язку із тим, що є засадничі речі, ті, про які ви згадали, що ми принципово відрізняємося від Росії за багатьма параметрами, ви сказали, Україна демократична країна. І цей демократизм, він поширюється і на російських військовополонених, що досить часто в Україні викликає певне обурення. Знаєте, що до воєнних злочинців ставлення як до, не знаю, як до людей в піонертаборі. Їх годують, там раціон відповідний, все таке інше. Але тут є і стратегічний замисел, що ми таким чином ворогам показуємо, що здавайтесь в полон, це краще, аніж загинути на полі бою. І нам це краще, наскільки я розумію, щоб вони тупо, як зомбі, не йшли на наші окопи, так, а здавалися в полон. Та будемо годувати і лікувати їх. Ну, як демократична країна, Женевська конвенція існує, все зрозуміло. Але ось ви їх бачите в зоні візуального контакту. Я так передбачаю, що навіть очі цих зомбі, які йдуть на Україну із зброєю, бачите. А фізично у них є така можливість здаватись в полон?
Звичайно, є. Звичайно, у них є така можливість. Просто, ну, ви знаєте, я відповім на ваше запитання розповіддю про свою дискусію з одним з бійців ЗСУ. Ну, мій побратим, правда, не безпосередньо з Гонору, а з іншого підрозділу. У нас була дискусія з ним на предмет от саме оце от запитання. Він каже, ну от скажи, як? Як я маю взагалі його не вбити, За все те, що вони тут зробили? От скажи, як? Що я йому відповів? Що з точки зору справедливості, якщо взяти от чисто римське поняття, що таке справедливість, це надавати кожному належне. Звісно, людина, яка прийшла тебе вбити і яка вбила тут твоїх співвітчизників, вона з точки зору віддавати належне заслуговує смерті. Але є інша сторона цього питання. Вона називається «Ми демократична держава». Ми держава, яка поважає верховенство права. Ми держава, яка зараз виступає на стороні коаліції демократичних держав і не просто виступає, ми той спис, який, власне, уражає того самого нелюдського ворога. Так от, в наших правилах демократії, конвенції, відповідних ведення війни написано чорним по білому. Ми беремо полонених. І якщо ми далі хочемо залишатись саме такою державою, то ми мусимо себе пересилити і діяти не так, як було би з точки зору справедливості римської надавати кожному належне, а діяти так, як записано в засадничих документах, зокрема стосовно ведення війни. І ви знаєте, цей боєць, він воює з 14-го року, він сам з Донбасу. Я його переконав. Ось така відповідь на ваше запитання. Ну і, звісно, в цьому ще є практична точка зору. Практична точка зору, що чим більше ми взяли полонених, тим більше ми поміняємо наших людей. А я вже неодноразово казав це в інтерв'ю, що один наш боєць не вартує тисячі їхніх. Один наш боєць, якщо ми можемо...
Знаєте, я просто вас слухаю.
Та-да.
Я думаю, що цивілізаційний розлам відбувається в цьому місці і на лінії фронту, тому що ті особи, які йдуть із зброєю на українців, я думаю, що вони більше половини тих слів, які ви зараз сказали в ефірі, вони їх не знають навіть російською мовою. Ну, от слухаючи переговори, там якби лексикон такий, що про Достоєвського нам краще взагалі не розповідати і про всі культурні надбання російської цивілізації. Але мова зараз навіть не про це. Мова про те, як перемогти в цій війні з найменшими втратами. Ви залишились, ви багатофункціональний солдат, будемо так говорити, офіцер, лейтенант. Але все одно ви залишаєтесь медиком, правильно? І з того, що ви бачите на фронті, ви бачите, яким чином треба змінювати нашу медичну систему, як військову, так і цивільну?
Ну, знаєте, як людина, яка мала досвід зміни медичної системи, я нагадаю, колись я в міністерстві був в команді Уляни Супрун, то звідси аж так далеко не видно. От те, що ми бачимо на тактичному, от безпосередньо на полі бою, так, мені теж, я теж надаю, власне, безпосередньо допомогу на полі бою. Всі, от буквально всі хлопці забезпечені усім необхідним. Тобто в аптечці є усе. Турнікетів є мінімум 3. Тобто, знаєте, як це відбувається? Звісно, ти не Бог. Ти не можеш врятувати людину тоді, коли її врятувати не можна. Але ти мусиш зробити усе для того, аби людину врятувати. Тобто, от коли по протоколу ти виконав усе, і якщо людина загинула навіть у тебе на руках, то тоді ти можеш собі сказати, тут я зробив усе, що зміг. Це прям історія з мого життя. Це не так давно було, у мене загинув побратим на руках. Але коли в тебе є все під руками, коли ти чітко розумієш, що і коли ти маєш робити, тоді ти просто виконуєш. Ну, плачеш ти вже потім. Ну, тобто, вже коли ти рефлексуєш ці всі речі. Але коли стається ситуація, ти маєш бути, а, навчений. Отут чисто ти включаєш робота. Ти навчений, ти розумієш, що робити. Ти робиш по алгоритму. Раз, два, три, чотири. І, б, ти маєш мати усі ресурси, які тобі для того потрібні. От так це влаштовано. І в нас от це влаштовано саме так. Ну, зрештою, в нас медична служба УЛЬФ – це крутезні люди, які от прям дуже гарно роблять свою роботу.
Я зараз нагадую нашим слухачам, що я розмовляю з Олександром Ябчанкою, який є лейтенантом Збройних сил України. І Олександр справді знаходиться, ми не будемо деталізувати якби геолокацію, що називається, в районі українського міста Бахмут. У нас є зв'язок, у нас є технічні засоби для того, щоб ви зараз чули в гарній якості а те, що людина бачить зараз своїми очима. Олександре, ну у нас така трошки навіть філософська розмова, даруйте, та виходить. Ви бачите практично зруйнований ворогом Бахмут. Практично зруйнований, знесений з лиця землі. До речі, росіяни запустили таку кампанію дезінформаційну. Вони використовують кадри українського Бахмута до цього вторгнення. От красиве місто, і розповідають, як вони там, значить, рухаються вперед. При цьому глядач, який дивиться на картинку, він не розуміє всієї катастрофічності ситуації. Ну, місто і місто, чисте, прибране, непошкоджене, просто там хтось кудись рухається. Така російська дезінформація зараз є дуже популярною. А у вас взагалі є уявлення, а що нам далі робити з цими розбитими росіянами містами?
Ми їх будемо відновлювати чи, ну, я не знаю, чи краще просто десь будувати нові міста? Наскільки все це підлягає, а й хотів сказати відновленню, але розумію, що тут недоречне це слово відновлення. Тут повністю фактично з нуля треба все будувати і створювати те, що було створено і зруйновано зараз російською армією.
Знаєте, що нам зараз найважливіше побудувати, на мою думку? Це сильну, демократичну державу вільних людей, державу з працюючими інституціями, державу з верховенством права, державу з дієвою економікою. Верховенство права, ще раз наголошу, судова реформа – це зараз номер один. І от найголовніше, що ми маємо зараз побудувати, це ту державу, заради якої ми воюємо. І коли в нас буде та держава, а я не сумніваюся, що вона буде, тому що я бачу тут величезну кількість дуже вмотивованих людей. Прямо мотивованих людей, людей, які добровільно пішли воювати, людей, які воюють вже більше року. І ці люди, <laughs> коли ми спілкуємося між собою, ми ж спілкуємося не тільки про війну, ми спілкуємося, а яку державу ми будуємо. І це треба не після війни її будувати, її треба будувати вже. Ну, її треба було будувати на вчора, тоді би війна трошки нам простіше давалась. Але не найгірше зараз, що могло би з нами статись. Ну, вибачте, якби хтось рік тому, ну не рік, а 13 місяців тому мені сказав, що я воюватиму під Бахмутом, а не, вибачте, по Збручу. Я би дуже радий був це почути, але, буду відвертий, я мав би певні сумніви. Ну, тому що ми воюємо з дуже складним противником, з противником, який не жаліє, не те, що не жаліє мирних мешканців, він свою армію не жаліє. Відповідно, це дуже лютий, дуже безпринципний, але, ну, на щастя, не дуже розумний противник. Але ще від чого би я хотів застерегти, і це в контексті того, що нам треба будувати уже державу, в тому числі і армію. Не треба вважати, що ми вже перемогли. Не треба переможні реляції, які в нас буде, от зараз ми їх швидесенько розіб'ємо, звільнимо Крим. Люди, це, по-перше, будь-яка битва, навіть якщо втрати ми несемо в рази менші, це все одно втрати. Це все одно ті люди, які могли би будувати майбутню Україну. До чого я веду це все? Ми маємо будувати державу вже. Якщо треба робити зміни в судовій системі, їх треба робити вже. Якщо треба робити зміни в веденні бойових дій, їх треба робити вже. Тобто не чекати завершення війни.
І тоді, коли ми побудуємо ось це, то відбудувати наші міста, наші зруйновані села, я думаю, це буде навіть, знаєте, це буде навіть уже похідне від відбудованої країни. А країну ми маємо починати відбудовувати вже. Ось, власне, ту країну, яку я описав.
Це, знаєте, це як інституційний каркас, а далі вже будувати сучасну країну. І знаєте, дві речі, от те, на що ви зараз мене наштовхнули, що Україна веде війну, слава Богу, не по Збручу, а по річці Бахмутка. І окуповані території будуть визволені. І друге, знаєте, я чув таку фразу, якщо я не помиляюсь, древні євреї про це говорили, що Єрусалим створювали з кельмою в одній руці і з мечем в іншій руці. От зараз це те, що відбувається в Україні. З автоматом в одній руці і, ну, з кельмою, якщо ми говоримо про будівництво держави, в іншій руці. І ці процеси нерозривно пов'язані. Олександра, я вам дуже дякую. Олександр Ябчанка, лейтенант Збройних сил України, 67-ма окрема механізована бригада, батальйон «Вовки да Вінчі», група «Гонор». З нами був на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.